Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні ми увечері на кухні зараз приготуємо з вами дуже смачне мигдально-кокосове печиво. Для мене воно стало відкриттям, тому що я, з, як ви знаєте, з мигдальної муки ем, нічого не готувала, загалом її тільки недавно замовила. До речі, користувалася, користувалася і користуюся, тут вже менше як половину пачки залишилося ось такою. В одному з попередніх відео з розпаковкою з Allegro, то, власне, показувала, і там так само ціна є написана. І так само пробую замінити цукор. Не знаю, що, що краще, те, це, це чи цукор, але принаймні будемо пробувати і дивитися. Рецепт дуже простий, дуже швидкий, так от дві хвилинки. Ставити в духовку п'ятнадцять хвилин, взагалі вісімнадцять я засікала, вісімнадцять хвилин, і ви можете смакувати, і це неймовірно смачно. Це от просто такий десерт, який легенько тане в роті. Так. Ну добре, я не буду розказувати, покажу, ви собі приготуйте і спробуйте, це дуже смачно, справді варто уваги. Переходимо. І так, так як я його вже готувала не один раз і впевнена, що воно мені смакує і Ілюші також, то я готую відразу дві порції, воно зникає <laughs> дуже швидко. Але під відео я залишу, звичайно, пропорції на одну. У мене тут ось велика поємна вже миска на вимішування. Тут у мене двісті сорок грам мигдального борошна, кокосова стружка її шістдесят грам, сто грам масла. У мене безлактозне, тут у мене цукрозамінник, одна велика столова ложка. Далі тут у мене дві чайних розпушувача, дрібка солі і два яйця. Сам процес приготування, який кажу, займає буквально дві хвилинки. Змішуємо сухі інгредієнти. До муки додаю кокосову стружку, солод, розпушувач і дрібку солі. Масло потрібно розтопити і додати два яйця. На масло почекала, щоб трошки остигло, а то знаєте, як, як то завжди, спочатку нагріваєш, а тоді чекаєш, щоб стигло. Так от в мене точно так вийшло. Спочатку все ложкою перемішую, а тоді вже, звичайно, рукою. Чомусь мені відразу не хочеться <laughs> перемішувати ложкою, не знаю чому. Ой, рукою. Тому завжди йде в хід ложка. Коли воно ось так добре вже вилягається, то вже добре вимішане. Знаєте, відміряти пробую завжди ложкою, але вони в мене завжди виходять все одно різні.
Ось так гарненько вони виглядають. Погодьтеся, виглядають вже так апетитно, як, як цукерки, правда? Не як, не як печенюшки, а як цукерки. Можна їх, до речі, приплюснути, більше будуть подібні на печенюшки. Мені подобається саме такий варіант. Навіть здається, що вони всередині тоді більш такі, не то що соковиті, бо соковиті вони не є, це печиво, а такі м'ягенькі, <laughs> не знаю, ну, більш м'якші на смак, о, в такий спосіб. Хоча приплюснуті також не є сухими. Відправляю це все в духовку на вісімнадцять хвилин при двісті двадцять градусів. І так, наша смакота готова, навіть кілька хвилин вже остигло, тому що не могла його взяти навіть у руки, таке гаряче було. Аромат стоїть неймовірний на весь дім. Крутила, до речі, щоб зробити вам гарне фото, не знаю, чи вийшло. Но от смак, смак вам просто фантастичний, гарантований. Показую. Воно таке, оп, всерединці. Ось таке. І знаєте, воно <laughs> ніби отак на вигляд, я не знаю, може здатися, що воно якесь крихке, але воно весь час, навіть коли остигає, ось, власне, в такому вигляді. І це дуже-дуже смакує. Тут дуже багато кокосової стружки, як ви можете побачити. Ну, хто любить кокос, той, той мене зрозуміє цю любов до цього печива. Просто треба спробувати. Я знаю, яке воно фантастичне на смак, але воно дуже, як бачите, гаряче парує, тому я його куштувати зараз не буду, але це просто щось. Дуже сподіваюся, що на вашій кухні, якщо ви любитель кокосової стружки, появиться, власне, ця смакота і вам дуже приглянеться і припаде, припаде до душі. Це дуже швидко, просто і фантастично смачно.
Поки ставила камеру, то, звичайно, шматочок гризнувся мені. І добре, що зробила це, тому що згадала, що хотіла вам сказати. Вони буквально з такою кількістю цукрозаміннику, як я додала, тільки трошечки ледь-ледь солодкі, навіть більше відчувається смак самої тої муки і кокосу, я би сказала. Якщо ви любитель побільше, щоб більше солоду відчувалося, або любите дуже солодке, то, звичайно, коригуйте це по своєму смаку. Ми намагаємося кількість цукру максимально зменшити в нашому житті, але так як ці складники, самі інгредієнти дуже-дуже смачні, вони самі вже як десерт. Тому в даному випадку це навіть не сильно, знаєте, так відчувається, що дуже мало солоду там. Ну, як кажу, все це за смаком. Я з вами буду прощатися, бажаю вам тільки смачних вечер, тільки смачних десертів, легких і простих у приготуванні. Ми з вами зустрінемося вже у наступному відео. Па-па-па-па!